Вітаю, шановні мешканці Східної України. Сьогодні управління Національної поліції міста Дніпро провели захід "День відкритих дверей", на якому нам більш детально розповіли про основну роботу поліції, а також показали автопарк. Було досить цікаво та весело. Усім процесом займався полковник Тимофій Житомирський, який залучив декілька організацій з допомогою у проведенні даного заходу. Були залучені такі фракції, як Міністерство охорони здоров'я, для швидкого реагування у разі якихось проблем із здоров'ям. Також були присутні представники Верховної Ради України та засобів масової інформації. Ось тут ви можете побачити службові автомобілі, на яких наша поліція патрулює місто. Toyota Camry – це комфортний і надійний автомобіль, який використовується під час оперативного реагування. Шкода Rapid – маневрена та економічна модель, яку ви можете часто бачити в міських патрулях. Toyota Prius – це гібридний автомобіль, який поліція активно використовує в патрульній службі. Усі ці авто оснащені сучасним обладнанням.